Все, що Путін і Кремль могли зробити власними силами, вони вже зробили. Якби не опір українців, то ситуація була б кардинально іншою. На що будуть мінятися, для мене теж велика загадка. Бо я пам'ятаю свої останні місяці перебування в лав Збройних силах до мого поранення, коли на наших очах в серпні двадцять четвертого року з гарячих ділянок фронту знімалися найдобірніші українські частини, перекидали на Курськ. І пояснили тут стратегію, глибокий задум, доцільність. Ну от ми там втратили багато сил і засобів. Втратили Курщину, яку там частково трошки завоювали. От зараз могли би щось на щось міняти, але нема на що міняти. Тому от з цим величезне запитання. І я все-таки вірю, що за допомогою європейців, які зможуть переконати Трампа за рахунок американського deep state, яке впливає на Трампа, ми